Любі захисники, велика подяка вам за мирне небо. Бажаю вам сили, здоров'я, мужності. Віримо в вас, любимо, чекаємо вдома з перемогою. Попри всі ж негаразди, все ж буде Україна. Ми цінуємо ваш захист і молимось.
Любий мужній воїне, я хочу подякувати тобі за те, що ти став на захист моїх рідних і близьких. Завдяки тобі, воїне, я бачу небо, сонце, неосяжні поля, милуюся природою, спілкуюся з друзями, засинаю і пробуджаюся з великим бажанням, що ви, дорогенькі, повернулися додому живими і здоровими. Нехай ангел-охоронець оберігає і благословляє вас.
Наш любий воїне, я вдячна тобі, що ти є, що захищаєш нас і наш дім. Ти людина з великої літери, ти безстрашний. Нехай небо над тобою завжди буде світлим, а кулі повертатимуть на точку вильоту. Незламності тобі і великої сили духу, міцного здоров'я та гарного настрою. Я вірю, що завдяки вам, воїнам, і нам, людям, які нас підтримують, ми швидко досягнемо перемоги.
Дорогий захиснику України, я дуже вами пишаюсь, вашою витривалістю і мужністю. Я навіть не уявляю, як же страшно там на фронті. Уся Україна переживає і молиться за вас. Ви наші герої в цей непростий час. Бажаю вам швидкої перемоги і повертатися додому живими і здоровими. Нехай вас Бог оберігає, а ворожі кулі оминають. Бережіть себе і Україну.
День кожну хвилину я про тебе згадую, який ти в мене мужній та сильний. Ти тримаєш в руках не лише пістолет, а й майбутнє нашої країни та майбутнє наших дітей.
Дорогий воїне, я вдячна тобі за все, за те, що можу зараз ходити до школи, спокійно спати і їсти. Вдячна тобі за те, що можу жити, жити в своїй вільній країні, Україні. Я знаю, що всі ці 7 місяців тобі було нелегко, але знай, тут тебе чекають і моляться за тебе. Бажаю тобі повернутися додому живим та неушкодженим. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Солдати, я вдячна вам за мир, спокій, який ви оберігаєте для мене. Я вдячна, що ходжу спокійно до школи, дивлюся спокійно солодкі сни. Хай вас оберігають ангели-хранителі, а Бог дає вам стійкості, сміливості і здоров'я. Я бажаю вам, щоб ви повернулися додому живими і здоровими.
Я звертаюся до наших солдат, які зараз стоять на фронті. Дякую за те, що ви обороняєте нас, за те, що ми спокійно можемо спати, за те, що ми спокійно можемо ходити до школи.
Дорогий захисник, я хлопчик із Краматорська. Я знаю, як вам тяжко на війні. Щодня ви бачите весь цей ужас.
Дорогий воїне, я вас дуже поважаю і ціную за те, що ви оберігаєте мене і мою сім'ю. Якщо би не ви, хлопці, я не впевнений, що я би був зараз у школі.
Шановний захиснику, я стежу за новинами на сході і знаю, і вірю, як тобі важко. Тому я дякую тобі за все, що ти робиш, за те, що я можу жити спокійним життям. Я бажаю тобі щастя, здоров'я та нехай тебе бережуть небеса. З повагою, Станіслав, село Тартаків. Слава Україні!
Я люблю кожну квіточку в полі, і струмок, що до річки біжить, і високі до неба тополі, й чисту, чисту небесну блакить. І у синьому небі лелеки, й журавлину осінню печаль, споришили стежки, що далеко, розійшлись по землі в синю даль. У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю, Україну свою рідну неньку я усім своїм серцем люблю. Україну свою рідну неньку я усім своїм серцем люблю.